Числа, глава 10. Господь промовляв до Майсея, говорячи Зроби собі дві срібні сурми, куттям зробиш їх, і будуть вони тобі на скликання громади та нарушання таборів. І засумлять у них, і збереться до тебе громада при вході з кинії зборів. А якщо засумлять в одну, то зберуться до тебе начальники, голови Ізраїлових тисяч, а засумлять на сполох, то рушать табори, що таборують на сході. А засурмете на сполоху друге, то рушать табори, що таборують на півні, будуть сурмити на сполох, щоб рушали вони, а на скликання зборів засурмете, але без сполоху, а сурмити в сурми будуть ааронові сини, священники. І ці сурмлення будуть для вас навічну постанову для ваших поколінь. А коли підете війною вашому краю на ворога, що гнобить вас. І засурмите на сполох, то ви будете згадані перед лицем Господа Бога вашого і будете спасенні від ваших ворогів, а в день вашої радости і в ваші свята та першого дня ваших місяців засурмите в ті сурми на ваших цілопаленнях та на мирних жертвах ваших, і вони будуть вам напригад перед лицем вашого Бога, є Господь Бог ваш. І сталося другого року, другого місяця, дванадцятого дня місяця. Піднялася хмара з нацкині свідоцтва, і рушили Ізраїлові сини з Сінайської пустині на походи свої, і хмара спинилася в пустині Паран. І рушили вони вперше за господнім наказом через Мойсея, і найперш рушив прапор табору синів Юдиних, за своїми військовими відділами, а над військом його Нахшон, син Амінадавів. а над військом племени синів Ісахара Натанеїл, син Цуарів. А над військом племени Заволонових синів Ельяв, син Хелонів, і була розібрана скинія, і рушили Гершонові сини та сини Мераріїви, носії скинії, і рушив прапор табору Рувима за своїми військовими відділами, а над військом його Еліцур, син Шедеурів, а над військом племени Симеонових синів Шелум'їл, син Цурішадаїв, а над військом племени гадових синів Елєсаф, син Деуїлів. І рушили сини Кегатові, носії святині, та й поставили скинію до приходу їх усіх інших, і рушив прапор табору синів Єфремових за своїми військовими відділами, а над військом його Елішама, син Аммігудів, а над військом племени синів Манасійних Гамаліїл, син Педацурів, а над військом племени Вініаминових синів Авідан, син Гідеонів. І рушив прапор табору синів Данових, як задня сторожа для всіх таборів за своїми військовими відділами, а над військом його Ахієзер, син Амішадаїв, а над військом племени Асирових синів Пагіїл, син Охрана, а над військом племени синів Нефтолимових Ахіра, син Енанів. Оце походи Ізраїлових синів за їхніми військовими відділами, і рушили вони. І сказав Мойсей до Ховава, сина Медіанітянина Реуїла, Мойсеєвого Тестя, ми рушаємо до того місця, що про нього Господь був сказав, його дам вам. Ходи же з нами, і ми зробимо тобі добро, бо Господь промовляв був добро про Ізраїля. Та той відказав йому Не піду, але піду до краю свого та до місця своєї батьківщини. А Мойсей відказав: Не покидай нас, бо через те, що ти знаєш наше таборування в пустині, то будеш нам очима. І станеться, коли підеш із нами, то те добро, що Господь учинить нам, ми його вчинимо тобі. І рушили вони від Господньої гори триденною дорогою, а ковшег заповіту Господнього рушав перед ними триденною дорогою, щоб вивідати для них місце спинитися, а хмара Господня була над ними в день, коли вони рушали з табору. І, бувало, коли ковшег вирушав, то Мойсей промовляв. Устань же, о Господи, і хай розпорошаться твої вороги, і хай повтікають твої ненависники з перед лиця. А коли він ставав, то говорив: Вернися, о Господи, до десять тисячок тисяч Ізраїля.